НМТ 2023, математика, завдання 25.14. Знайти точки мінімуму функції, якщо відомо її похідна. F' від x дорівнює x, що множиться на x мінус 2 в квадраті і множиться на х мінус 5. Точки мінімуму і точки максимуму називаються точками екстремуму. Точки екстремуму можуть бути тільки критичні точки функції. Критичні точки – це ті, в яких похідна функції не існує або похідна дорівнює нулю. Тобто, щоб знайти точки мінімуму і точки максимуму, потрібно знайти похідну і визначити, в яких точках похідна не існує і в яких точках похідна дорівнює нулю. У нашому завданні вже похідна знайдена. Залишається прирівняти похідну до нуля. Ну, по-перше, похідна існує при будь-яких х, х належить r, і прирівнюємо її до нуля. Х, що множиться на х мінус 2 в другому, на х мінус 5 дорівнює нулю. Це добуток трьох множників. Добуток дорівнює нулю, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Х дорівнює нулю, х мінус 2 у квадраті дорівнює нулю, або х мінус 5 дорівнює нулю. Ну, х перше у нас уже є. Х мінус 2 у квадраті дорівнює нулю, якщо всередині дужок у нас буде 0. Х мінус 2 дорівнює нулю і х буде дорівнювати 2. Це х друге. І х дорівнює 5 із третього рівняння. Нанесемо критичні точки на числову вісь. Так, 0, 2, 5, Критичні точки розбили числову вісь на 4 проміжки. Визначимо знак похідної даної функції на кожному з отриманих проміжків. Перший проміжок від мінус безмежності до нуля. Беремо звідси якесь число, наприклад, мінус одиниця, і підставляємо в похідну. Оце завжди додатнє, тому що цей вираз у квадраті. Мінус 1 тут буде, мінус 1 мінус 5 число від'ємне, від'ємне, помножити на від'ємне додатнє і на додатнє число додатне. Беремо звідси одиницю, одиниця додатнє, 1 мінус 5, мінус 4 буде число від'ємне, додатнє на додатнє і на від'ємне буде число від'ємне. Звідси беремо трійку. 3 додатнє, 3 мінус 5 від'ємне. При перемножанні отримуємо число від'ємне. І беремо звідси число, наприклад, 7. 7 додатнє, тут додатнє, все додатнє перемножається, буде число додатнє. Отже, на проміжку від мінус безмежності до нуля функція зростає. На наступному проміжку функція спадає, далі продовжує спадати. І на проміжку від 5 до плюс безмежності починає зростати. Точки мінімуму і точки максимуму функції визначаються таким чином. Якщо в критичній точці похідна міняє свій знак із плюса на мінус, маємо точку максимуму х максимальне. Якщо в критичній точці похідна міняє свій знак з мінуса на плюс, маємо точку мінімуму х мінімальне. По стрілках можна побачити, що тут маємо пік, вершину, а в мінімумі маємо западину. Отже, точкою мінімуму даної функції буде число 5. Відповідь 5.